Співробітники СБУ спільно з НАБУ та САП викрили міського голову та голову районної ради одного з міст Закарпатської області у причетності до корупційних схем. Відомо, що посадовці зловживали службовим становищем з метою продажу за заниженою вартістю земельної ділянки у центрі міста площею понад 3 гектари. Організатор схеми, голова районної ради, є впливовим авторитетом у кримінальному середовищі регіону. В минулому двічі обирався народним депутатом. Як свідчать дані слідства на сесії міськради, міський голова забезпечив прийняття рішення про продаж ділянки за ціною заниженою у майже 9 разів. При цьому покупцем ділянки виступило приватне товариство, фактичним контролером якого є голова районної ради. Підставою для цього стала експертна грошова оцінка із заниженою вартістю ділянки. За матеріалами справи, за занижений висновок власникам компанії оцінювачки дали хабар. Унаслідок таких оборудок землю із ринковою вартістю 84,6 мільйонів гривень продали за 9,6 мільйонів гривень. Крім того, за матеріалами справи міський голова особистим рішенням надав товариству розтермінування платежу на 6 місяців. Наразі співробітники СБУ та НАБУ затримали міського голову, голову районної ради, екс-начальника відділу комунальної власності та земельних відносин міської ради. Відповідно до вчинених злочинів, посадовцям, а також двом власникам компаній оцінювачки та оцінювачу готуються повідомлення про підозру.